Комісії, шановні учасники. Так.
Може, на час заїхав, може.
Давайте проведемо перекличку, да? І подивимося, хто у нас є, і приймемо рішення. Так, Давидов немає. Демчишак Юрій Михайлович.
Есть.
Єгорова немає, Калінченко є. Кучеренка немає, Мельник є, Перекопський є.
Есть.
Чотири чоловіка є кворум, тому пропоную розпочати. Як там? Так же ж, да?
Да.
Ну. Хто за те, щоб розпочати, прошу голосувати. Демчишак.
За.
Калінченко. За. Мельник.
Да.
Перекопський.
За.
Все. Вот так вот у нас.
Порядок денний. Сейчас надо проголосовать.
А секретаря
Так, секретаря, надо нам секретаря, да?
Саша.
Выбрать. Ну, Перекопский давай. Голосовать мы тоже за него должны. Ну, давайте, я думаю, ніхто проти не буде. Давайте, я пропоную Перекопського. Вот, прошу проголосувати. Демчишак.
За.
Калінченко за. Мельник.
За.
Ну, бачите, Перекопський куди він дінеться. Так. Порядок денний у нас. Порядок денний. Сейчас мы должны проголосувати по порядок денному. Да? Прошу проголосувати за порядок денний. Всі ви з ним ознайомлені, я надіюся. Так, хто за порядок денний, прошу голосувати. Демчишак, Калінченко за, Мельник, Перекопський.
За. За.
Все. Так, ну, розпочнемо. Так, перше питання нашого порядку денного – це про внесення змін до рішення Вільногірської міської ради від 19.11.2009 року номер 1453-8/5 про затвердження переліку підприємств, організацій, установ, закладів із їх структурними підрозділами та їх нерухомого майна, будівель, споруд, приміщень як об'єктів права комунальної власності Вільногірської міської територіальної громади. Доповідає вездесущий Варницький Ярослав Юрійович. Ви готові доповідати? Будь ласка.
Пропонуємо до переліку додати два об'єкти, а саме це ТРУ За адресою Варена, будівля номер 9, приміщення 13 і бульвар Мира 11А, приміщення 41. З метою виконання рішення Дніпропетровського окружного адміністративного суду, згідно якого що треба здійснити реєстрацію права власності по даним об'єктам.
В чому подвох? Нічого. Якщо нема питань по комісії, прошу голосувати. Так, у нас є пропозиція. Пропозиції є, шановні?
На розгляд сесії.
На розгляд сесії. Прекрасно, Юрій Михайлович. Так, є пропозиція на розгляд сесії. Голосуємо. Демчишак, Калінченко, за.
За.
Мельников, Перекопський.
За. За.
Все добре. От воно вже на розгляд сесії пішло. Так. А друге питання порядку денного про надання дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки, розташованої по вулиці Вишнева у селі Мар'янівка на території Вільногірської міської територіальної громади для будівництва пункту очищення, роздачі питної води та обладнання розвідувальної експлуатаційної свердловини, доповідає Кулік.
А що
Там ми це рішення не готували. Це
Ну, у мене тут написано, я ж не веду. Чого Кулік буде доповідати? Що це у нас?
Ні, ну не були ініціаторами.
Це в останню минуту його це вставили в рішення.
Последню минуту. Там треба ж було вставити когось.
Ну, я хочу сказати, що надійшло звернення депутатське на моє ім'я від депутата Федоренка для того, щоб це питання розглянути на позачерговій сесії.
Ага.
Чому так терміново? Тому що розумієте, що на Старостинському окрузі, в селах Старостинського округу, на сьогодні практично немає води в колодязях. Вода ушла, і тому дуже важливе питання, щоб побудувати хоча б як перший етап, це пункт роздачі питної води в селі Доброгірське і в селі Мар'янівка. От по Доброгірському ми прийняли таке рішення, по Мар'янівці це питання виноситься на розгляд сесії.
Володимир Павлович, я це знаю і так же ж співпереживаю, як і ви.
Ми організували, ну практично вже організували підвіз води, вже була там перша, так скажемо, цистерна поїхала.
Тому, да.
Але це питання потрібно вирішувати.
Надо вирішувати. Надо вирішувати, шановні члени комісії, це наближаюча катастрофа в нашій місцевості, падіння рівня води, відсутність води.
Я хочу сказати, що це не тільки в нашій місцевості, це проблема загальноукраїнська.
Загальноукраїнська, так. Ще чи це то
Що буде, скважина чи що воно там буде?
Як перший етап, там планується побудувати пункт роздачі питної води. Тобто це практично буде такий бювет, як на сьогодні є в нашому місті 4 бювета побудовано.
Почекайте, а джерело підвізна вода? Пункт роздачі.
Це буде бюджет, бювет, да?
Ні, ні, ні. Пункт роздачі питної води – це свердловина, і з неї,
Ні, я розумію, ви кажете, бо Юрій Михайлович спрашує, чи буде там скважина, ви кажете, ні, це буде пункт роздачі. То я так іду.
я ж кажу, там на сьогодні побудована скважина, ну, свердловина.
Це ж та сама скважина.
Ну так. Да. Ну тобто,
І на основі цієї свердловини побудується бювет. Ну, називається він не бювет, а пункт роздачі питної води.
так як у Молдові, да? Пункт роздачі, все.
Це та скважина, що в незаконному місці там зроблено.
Тобто це буде...
Да, ми з вами, як філософи, повинні домовитися про терміни, які ми використовуємо, так? Тобто пункт роздачі це є у нас скважина. Так, шановні члени комісії, є які пропозиції? Юрій Михайлович, ви так активно... Да.
Це та скважина, що там біля пам'ятника, да, я так понял?
Так.
Так, да, я не буду голосувати, щоб на сесію виносити.
Чого? А хто ж воду, як же воду пить буде?
Тому що вона там
Дивіться, я пропоную все ж таки надати слово управлінню архітектури по цьому приводу. Чи можливо, чи неможливо в зоні, ну, в охоронній зоні будувати такі об'єкти.
А, вода там.
Провели переговори з управлінням по культурній спадщині, чи як воно там називається.
все вопросу що.
І є там інформація, яким чином це зробити для того, щоб було визнано, що це побудовано, ну, в межах чинного законодавства. Ростислав Ілліч.
Там можливо, конечно.
Ну, надай, будь ласка, інформацію по цьому питанню.
Та ми ж це вже обговорювали, там є.
Справа в тому, що третю сесію підряд, якщо ми зарубаємо, люди сидять без води.
Да.
Ну, там дійсно там
Ну ми ж це
Зовсім без води.
екологічна катастрофа практично.
Понятно.
Якщо ми зараз
Це...
Да.
будемо вирішувати питання, чи близько, чи ні, є відповідь, що згідно закону. Давайте дозволимо доробити це.
Ні, ну в охоронній зоні будувати можна, просто там йде особлива процедура і все. Нема заборони, що там будувати не можна.
Особлива процедура в чому? Ще півгода, що ли?
Ні, ну там погодження
Ні, ну відступити треба.
Ну, я правильно розумію, це ще півроку.
Ні, це не півроку.
Вже все погоджено, зараз треба проголосувати і працювати.
Ні, ну тут питання, чи можна, чи не можна.
Де документи є погоджені на цю скважину?
Ну, будувати там можна.
Юра, їх навіть якщо ми зараз приймемо рішення, треба буде час, щоб вони з'явилися, розумієш? Тобто ми
Це ж ми надаємо не дозвіл на будівництво, це ми надаємо
погоджуємо
дозвіл на
Люди понятно.
розробку проекту землеустрою.
проект землеустрою. Так що
Це один із кроків для того, щоб швидше вирішити це.
дивіться, кожен член комісії повинен відчувати свою відповідальність за рішення. Тому давайте, значить, є пропозиція на розгляд, до розгляду на сесії Тому давайте з усією відповідальністю все ж таки ми з вами проголосуємо. Так, Демчишак.
Ну, я утримую.
Утримується. Калінченко за, Мельник.
Ну, якщо <clears throat> охоронна зона, то утримуюсь.
Перекопський. Ну от. Не пройшло.
Ми по сесії вже залишаємо людей без води.
Не пройшло. Так що народ должен знать
Якщо там
Що пояснити людям, які
своїх героїв.
Останнє, якби, рішення за мною, чи виносити, чи не виносити це
не можуть нічого не зварити, ні худобу накормити?
ні.
питання, я все-таки планую його винести на засідання сесії.
Ми справа в тому, що розглядали це питання, що там немає другої землі, там все орендовано. Там в кожній землі є власник, нема де її збудувати по-другому.
Ні, ну, давайте так, запис ведеться.
Так.
Будь ласка, оприлюдніть його, щоб народ знав своїх героїв. Наскільки це поважна ця зона, наскільки це там, і чому ми так до цього кидаємося, охоронна зона. Що там пам'ятник?
Ні, там
Там же у нас були висота, ширина.
пам'ятник загиблим і там,
Дивіться, ну в охоронній зоні будувати вже можна, тільки з погодження. Нема заборони, що от охоронна зона.
Ростислав Юрійович, я знаю, що таке погодження. У нас погодження равно запрет, понимаешь?
Ні.
Ні, ну так я от замічаю, скільки я тут, я понимаю, що у нас як ми почнемо погоджувати, вони там всі як в пустині з голоду з этого помруть, понимаешь?
Ну, зараз не така, зараз не така процедура.
А чого нельзя?
Тим более у нас
дивіться, і нам не погодять, якщо не буде розроблений проект землеустрою.
Я розумію це, Володимир.
А от якщо він буде, проект землеустрою, якщо у нас буде побудована цей пункт роздачі, то тоді ми можемо звернутися і нам погодять. Ми вже, ну, предварительно, так скажемо, перебалакали по цьому питанню.
Добре, Володимир Павлович, а скажіть, будь ласка, а чому ми зациклилися саме на цій ділянці землі? Ми не можемо оперативно вибрати, ну що там, землі немає.
Вона вся в приватній власності або орендована.
Це зрозуміло, приватна власність там і так далі.
Ну, по-перше, ж вже збудована там свердловина.
А, вже.
Свердловина збудована, так.
А коли будував, то не бачили, що там охорона зона?
Тоді ніхто не казав про те, що там на самом деле захоронення воїнів.
Ех, люблю я эту сторону.
Але, ну, це можливо зробити, можливо. Переговорювали з культурною спадщиною обласною, вони кажуть, що це можливо, подавайте на погодження, ми погодимо вам. Тільки ж виконайте всі умови, всі необхідні документи надайте.
В общем, використовуючи своє право, я так розумію, ви все-таки винесли її, да?
Я буду виносити.
Будемо розглядати з більшою кількістю депутатів.
Ну, це питання, ну, дуже важливе для мешканців, дуже важливе.
Ну, питання порядку денного вичерпано. Дякую за плідну співпрацю. Дякую.